Сьогодні повідомлення від поліції. Прямо зараз мінування по більшості державних установ, підприємств, навчальних закладів у багатьох регіонах України. Про це сьогодні повідомляла Національна поліція. Отримали понад 2000 повідомлень. Давайте подивимось, куди ноги ростуть, що це і на подальше, чи я здогадуюсь, куди можуть ноги рости, і на подальше, чи дійсно є в планах дійсно теракт, мінування.
Так. Коли сьогодні з'явилася ця новина, то написала також одна з глядачок, яка постійно дивиться мої відео, каже, що Романе, дякую, що про це казали, попереджали. Десь в якомусь відео я про це казав. Я ж так, знаєте, де інформація це проговорюю, я потім згадую, да, десь таке було недавно, що мова йшла про замінування, про такі загрози. Тут сьогодні прям так це настільки масштабно, тобто це, я коли поставив запит, що відбувається? Ну, матричні боти чергово хочуть навести побільше якби страху. Перевірка реакції відповідних служб. Акція спланована, проплачена, ну, 2000 об'єктів по всій Україні в різних областях. Ну, ви розумієте, в один день. Я ж кажу, 13-місячний день. Що дивуватися? 13-й аркан, аркан смерті, 13-місячний день трансформації і так далі. Активізуються всякі гади, вороги видимі, невидимі. Тому це така перевірка реакції спецслужб, що як може бути. І перша карта така йде, так, загалом це як ілюзія. Ну, тобто, як свого роду, певно, знаєте, не так замінувати, як перевірити щось. Але створити картинку, що от ми можемо це контролювати, ми можемо це залякувати вас і так далі. Чи це питання, які пов'язані безпосередньо з Росією? Я думаю, тут відповідь очевидна. Звичайно, що вони мають тут своїх, тут карта, бачите, заслані якісь їхні козачки, які прекрасно себе почувають поки що в Україні і прекрасно поки що вони співпрацюють з росіянами. Тобто це не хтось з Росії приїхав і тут колотить, це дають це вказівки, і відповідно це таким чином відбувається. Тобто, от уявляєте, мережа людей в кожному місті, які в один і той самий момент, грубо кажучи, дзвонять, пишуть і говорять про замінування конкретних об'єктів. Це відбувається, от як мені показують, такий синхрон. Тобто всім, як на телефон, приходить розсилка. Як старт це починати робити. Це вже завдання до спецслужб відслідкувати, що це за масова була розсилка, де вона кому прийшла. Але, ну, якби канали передачі інформації, карта показує, вони якби захищені, бо вказівка була дана раніше, десь, можливо, ще за тиждень до. Тобто це не сьогоднішня вказівка. Але вказівка була дана, що в такий-то день, в такий-то час має бути отаке-таке зроблено.
Чи можуть повторюватись взагалі подібні речі і, відповідно, чи можуть бути якісь замінування, як теракти? Відповідь так. Ось. І при тому, тут, як бачите, є два напрямки. Перший – те, що не встигнуть знешкодити. Знаєте, як той вовк, який казали, що там за селом вовки, вовки, потім вже люди не повірили, а коли вовки були, тоді вже кричи, не кричи, вже ніхто не рятував. Так само і тут. Спочатку фейкові тривоги, понадіявшись по принципу, що якщо буде така чергова фейкова тривога про замінування, ніхто не поїде це перевіряти. Перше, що мені показують, це можуть бути як ЖД вокзали, от чомусь ЖД саме залізнично-дорожні якісь вокзали, шляхи і так далі. Друге, це можуть бути заклади такі, як, ну, типу, як, схоже, що це як ТРЦ, або більше навіть розважальні якісь такі заклади. А вже на третьому місці адміністративні. Типу, або не адміністративні, або, ну, наприклад, як там, типу військкомати колишні, це там як, ну, ви зрозуміли, <clears throat> які мають відношення до війська.
Угу.
Просто тут питання реакції. От, щоб це відслідковувалося, щоб це швидко реагувалося і щоб люди не нехтували цим попередженням. Тому що тут ще питання безпеки. Коли ви чуєте, що йде оголошення про замінування приміщення, то ви хутко все кидаєте і виходите з цього приміщення, а не чекаєте з моря погоди. От про що, власне, мова. Можливість уникнути гірших сценаріїв є, звичайно, але наша безпека передусім залежить ще багато чому і від нас. Хай це буде краще фейкове, хай їм нічого не вдасться, але такі схожі запланування вони йдуть. Як це може відбуватися ще по часу? Ну, як мінімум, до 8 або 12 чи 18 лютого. Ну, така от енергія. Або заклади освіти, або якісь такі заклади безпосередньо, ну, типу лікарні, або такого формату. Це менше, от я кажу, спочатку воно йде чомусь, от знову ж таки, питання залізничних тих всіх аспектів, вокзали, шляхи. Ну, вже от, ну, це була на днях ця історія жахлива, що поїзд обстріляли. Теж про це було раніше попередження про залізничні якісь оці моменти. Поки нема стоп війни, немає безпеки ніде.
Да.
Наголошуємо на цьому.
Про нову зустріч, яка має бути 1 лютого, причому, пам'ятаєте, тиждень тому, коли ми з вами говорили, вам показувала третя зустріч дасть якісь результати. Тоді вони зустрічаються перший раз, потім на наступний день, і от зустріч на 1 лютого.
А її не буде.
Протягом цього тижня її не буде?
Швидше за все.
І там же Сполучені Штати самоустранились, типу Кушнера і Віткофа там не буде.
Ну, там щось не зрозуміло. Так. Так.
Трійка йде. Трійка, може і не буде першого числа тої зустрічі. Я сьогодні буквально теж десь перед нашим ефіром, десь за години-дві записував цей ефір.
Угу.
І я так ще проговорив, мене таке, знаєте, як оцей, я щось одне хотів говорити, тут мене десь перемикає. І я таки кажу, і та зустріч не відбулася першого числа, а потім я розумію, що, чекай, першого числа ще не було. А я вже говорю, що зустріч не відбулася. І я такий, стоп, що взагалі відбувається? Тому не факт, що вона відбудеться саме першого числа, вона відбудеться. Ну не факт, що саме першого числа. Ну давайте подивимось. <clears throat> Бо я не робив розклад саме на зустріч.
А давайте, можливо, не принципово перше, а наступна зустріч перемовин, якщо так ми поставимо.
А наступне, так. Або я просто не робив, у мене розклад був по-іншому. Чого воскресили Кадирова, який помер, да? Де вони взяли якісь старі відео і починають виплітати, що це Кадиров. Господи, це, ну ви бачили це вчора, це відео?
Ні, я не бачила. Я, ну, скрін бачила в чаті.
Ой, Боже, ж типа Кадиров ну це якесь старе відео, ну, типу, розумієте, їм треба підтримати ілюзію, що...
Відео не бачила. А, там, де він закликає цей проти перемовин і доводити війну до кінця, да, оце?
Та він щось, ну, це таке відео, якому вже може бути кілька років, ну, до речі, це раз. По-друге, я дивився по цій енергетичній цю перемир'ю, ну, але в контексті того, що за це 1 лютого так почалось мене, знаєте, як, давайте подивимось. Трійка мечів, ну я ж кажу, трійка мечів, десятка мечів, аж тоді йде десятка кубків. От якщо дивитися перше число, тобто все як на грані зриву тотального. Знову ж таки, якщо воно має відбутися, воно відбудеться тільки за умови, що це може бути в плюсі для України, але вони ще до того часу не поузгоджували все повноцінно, що треба поузгоджувати. Тобто основне питання лишається території, але я вважаю, там і по ЗАЕС не до кінця вирішено, і там багато чого не до кінця вирішено. Просто території – це одне таке, що, ну, якби, куди, що, як. А третя зустріч, яка буде, що вона може принести? Так, туз кубків перевернутий поки що. Карта вибору. Вісім жезлів. Швидкість, швидкість, швидкість. До речі, про це енергетичне перемир'я. Про це була мова на цих попередніх двох зустрічах. Тоді ми ще з вами дивилися, я казав, частково щось погодять. Частково. Тобто, виходить, якщо по енергооб'єктах зараз не там бити не будуть, нехай тих пару днів, бо це не буде тривати вічність, то може отак зараз пару днів, щоб там вислужитись перед США і показати щось комусь, ну, там в них свої задуми. А потім це може відновитись. Але, крім того, вони можуть бити по інших об'єктах, це ж ніхто не забороняв, да?
Що і роблять.
Ну це, ну хоч по енергооб'єктах.
Ну, просто теж дуже дивно. Трамп вчора, я особисто попросив, і він погодився на тиждень наробити цього.
Так.
Тиждень. Ну, в моєму розумінні, тиждень – це 7 днів. Ну, мені здається, для всіх це тиждень 7 днів. Вчора про це заявили. Сьогодні Кремль каже, Путін погодився до 1 лютого. Добрий вечір. Ну, 1 лютого то післязавтра.
Так. Так. Тобто, ви розумієте, що це Це свої договорняки, от з літа 25-го року. От просто в них свої якісь договорнячки. Я буду називати речі своїми іменами тепер, бо мені вже, ну що я буду придумувати, якщо воно отак мені відчувається і так воно мені от енергетично відгукується, то я не буду розказувати якихось інших історій. Мені ця лінія продовжується. Бо це можна припинити раз-два. Але не хочеться чомусь поки що це припиняти конкретним цим. Тому сконає ще певна кількість цих дуже сильно думають, що вони правлячі і безсмертні. Буде все добре. Дивіться, по наступній зустрічі. П'ята карта – прибуток, дев'ятка пентаклів. Тобто ми маємо в результаті ще про якусь домовленість, але воно йде через розчарування карту, воно йде через певні ще маніпуляції. Тотально те, що нам би хотілося, все рівно воно не погоджується, але це ще одна можливість щось як, ну, для себе, скажімо так, вибити більше з того, що треба нам. Бо дев'ятка пентаклів – це прибуток, щось все рівно з тої зустрічі прибуде. Мова, розумієте, що, бачите, як там було послання, троє зустрінуться, тобто на третій зустрічі троє зустрінуться, і нарешті ви почуєте якесь так, якби, ну, рішення чи результат, якось так там звучало це послання. А тут, виходить, ну, не троє зустрінуться, а якби дві сторони зустрічаються. Тому третя зустріч якби так, <laughs> але зустрічаються дві сторони.
Але має бути на трьох.
А?
Але має бути третя зустріч на трьох. То тоді буде результат, да.
Так. Ну тут, дивіться, мені показують як Росія, Україна, але ще буде щось, все рівно хтось буде третій. Навіть якщо США поки що там якби собі своїми справами займаються, можливо, хтось буде з Європи. Тобто все одно хтось буде третій. Або третя сторона, як ті, хто там, ну, наприклад, якщо це там Арабські Емірати.
Приймаючи Емірати.
Ну, тобто так, все одно це якби ця трійка вона є. І тут по фіналу двійка ж цих пентаклів, все одно якісь переміни йдуть. Але знов через дев'ятку мечів, карта жорстокості. Тобто це таке, що от, розумієте, це треба гадство дотиснути через точку сили, а не через точку, давайте домовимося. Ну, дев'ятка мечів. І чи буде ця можливість через точку якоїсь сили впливу дотиснути, далі йде карта владарювання, двійка жезлів. Значить, за цей час, я так вважаю, що з нашої сторони і ті, хто з нашою стороною комунікує, вони якийсь план все одно мають відповідь на ті заяви, які прийдуть від Росії. Що їм так, що їм не так. Тому що коли я сьогодні сканував по енергії, як воно буде, знову ж таки про питання здачі територій, про те, що зараз багато кого хвилює, мені все одно показують, що зупинка мала би відбутись по лінії, ну, якби фронту на момент підписання якогось документа, Далі з тою якби буферною зоною, яку або контролюють якісь міжнародні інстанції, спостерігачі, або, можливо, міжнародні якісь і військові. Але зупинка по актуальній лінії фронту на момент підписання якогось документу, типу офіційного. Не є вся карта класна, не є вся карта добра, але отак от потрошки до чогось вдається добиватися. І от тепер про обміни, дивіться, як ми говорили, і як тепер вже інформація, що Росія спеціально не хоче обмінювати військових, бо вони вважають, що вони нам це не роблять добре.
І я от зараз в чаті бачу, що Путін відмовив в обмінах.
Так. Так.
Це ж повернули, по-моєму, вчора, да?
Так.
Полегли 1000.
1000 тіл. Так. Тобто ви розумієте, що відбувається? А то, що їхні військові тут сидять, то їм байдуже. Тобто вони для своїх військових не хочуть зробити доброго нічого. Ну це вкотре показується чорнотна суть.
Романе, я вам зараз розкажу про їхніх військових і їхнє ставлення. Коли наші їх беруть, у більшості пліти в плітоносці є лише спереду, ззаду їх навіть немає. Тобто в разі, якщо вони ну, там, дають на задню, включаючи ще щось, їх свої ззаду розстрілюють. Це розказують реальні військові, які беруть росіян.
Ну, понятно. Тому зустрічі будуть ще далі, але на цій третій якийсь плюс для нас все рівно приходить. Давайте спитаємо, чи це фінальне. Ну, мені йде, що ні. Ну, але спитаємо.
І, до речі, а по енергетичному перемир'ю, що вам показала?
Так.
В лютому вони відновлять, да, удари?
Мені показало, що це протриває, ну, може до першого, може до третього, поки ці морози.
На жаль.
Бо там це знов 3.02 була як важлива дата, і 3.03. Ну і знову ця восьмірка. Тобто в лютому більше число активне 3.8, 3.8, то 8.02, 8.02, 8.02. Ну, таке. Це просто поки такі зараз жорсткі морози, ну, якби, щоби не чіпати, так. Чи це фінальна зустріч? Ні. Процес продовжиться, так. На цій зустрічі йде для нас плюс, хоч якийсь все одно, так. І Верховний суд. От тут мало би вирішитись те, що для наступної чи зустрічі, чи, можливо, навіть фінальної якоїсь вже зустрічі, це буде ключовим. Або щось таке конкретно буде озвучене, як якась наша перевага, ну, скажімо так. І, типу, ви думаєте, маєте там час до наступного разу, якщо ви це не кажете, ну, якби, добре, значить вам від того буде гірше. Ну, тобто, якась така точка йде, бо це карта Верховного Суда, це вже активно включається. Це не просто зустріч задля зустрічі, це те, що активовує доленосний момент зміни майбутньої історії.
І серйозна зміна майбутніх сценаріїв. От після того, як це вже відбудеться, і варто ще раз подивитися, а що ж далі. Ось так. А можливо, вони зустрінуться і третього.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.